Одразу семеро українських військових загинули на Донеччині. Трагедія сталася поблизу Красногорівки. Автомобіль Збройних сил України підірвався на протитанковій міні, коли військові перевозили боєприпаси на позиції української армії. Серед загиблих шестеро мобілізованих і один контрактник. Про це повідомив речник сектору Б в зоні проведення АТО Євген Силкін. І він зараз на прямому телефонному зв'язку з нашою студією. Пане Євгене, я вас вітаю, чи ви мене чуєте?
Добрий вечір, студія.
Пане Євгене, власне, скільки в машині загалом було військовослужбовців, чи, власне, всі, хто був, всі вони загинули?
В машині було сім чоловік. Машина рухалась до місця постійної дислокації, але навколо населеного пункту Красногорівка у результаті наїзду на ворожу протитанкову міну, що була заздалегідь поставлена бойовиками незаконних бандформувань, вибухнула і загорілася.
Пане Євгене, тобто я так розумію, що ці боєприпаси, які були всередині автомобіля, вони е, теж вибухнули, і за рахунок цього маємо стільки жертв, одразу семеро людей.
Так, це повлияло на пожежу та на вибух, на його силу.
Дякую вам, пане Євгене, за це уточнення. Глядачам нагадаю, що це був речник сектору Б в зоні проведення АТО Євген Силкін, який повідомив подробиці того, що семеро військових загинули на Донеччині поблизу Красногорівки. Вони підірвалися на протитанковій міні.